Піднімаю гордо синьо-жовтий стяг. Я зізнаюсь тобі в коханні у піснях. Не зупинять нас.
Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він – символ вільної людини, у ньому український дух.
Прапорець же я тримаю до мене єдиний. Прапорець — все, що я маю, символ України.
Нема в світі більш святого і не буде ніколи. Від край неба голубого над пшеничним полем.
Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, пізнає, під стягом українці йдуть.
У синім небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього Україно, хай пісня нації летить.
Небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови. Хай майорять над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.
Я бажаю всій країні та українцям перемоги та миру.
Бажаю країні миру.
Я бажаю своїй країні миру.